Працівники сонячних лабораторій ведуть цілодобове спостереження за станом нашої зірки. У дні підвищеної сонячної активності вони заздалегідь попереджають про можливі магнітні бурі на Землі. У передостанній тиждень травня Землю накриє магнітна буря, яка триватиме 4 дні поспіль. Магнітні бурі – це збурення магнітного поля Землі, викликані спалахами на сонці. Такі коливання можуть негативно впливати на роботу систем зв'язку, а також людське здоров'я. Навіть невелике підвищення активності може відбитися на здоров'ї людини. Проте, коли будуть магнітні бурі в травні, попереджає погодний сайт Метеоагент. Чотириденна магнітна буря триватиме на Землі з 23 по 26 травня включно. Пік сонячної активності випаде на 24 число. В цей день потужність бурі досягне 5 балів. В інші дні рівень активності сонця складе 4 бали. Ця буря буде не останньою в місяці. Ще одна одноденна магнітна буря очікується в неділю 28 травня. Її потужність складе 4 бали. Впливу магнітних бурь найбільш схильні метеозалежні і літні люди, вагітні жінки та володарі хронічних захворювань. Симптоми при магнітних бурях у всіх людей розрізняються, але найчастіше зустрічаються такі: запаморочення, головний біль, нудота і блювота, біль у животі, біль у спині, м'язах та суглобах, підвищений тиск, сильна слабкість, підвищена температура, безсоння, дратівливість та загострення хронічних захворювань. Якщо ви відчуваєте сильне нездужання, особливо пов'язане з серцем або тиском, не соромтеся викликати швидку допомогу. Щоб звести до мінімуму негативні наслідки бурь, дотримуйтесь правил здорового способу життя в період бурі. Відмовтеся від спиртних напоїв, кави, алкоголю, сигарет та енергетиків. Пийте більше води, а також зелений і трав'яний чай. Регулярно провітрюйте кімнату, постарайтеся збільшити фізичну активність, зробіть зарядку або хоча б пройдіться пішки замість поїздки на транспорті. Тримайтеся подалі від конфліктів та джерел стресу. Розслабтеся, займіться чимось приємним. Перед сном приймайте контрастний душ. Намагайтеся лягати спати одночасно. Дотримуйтесь цих правил і зможете легко пережити навіть сильні магнітні бурі. Але якщо самопочуття сильно погіршилося, варто взяти лікарняний і відпочити. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.